Українські експерти говорять, що цьогорічне літо видалося врожайним. Та врожай, як виявляється, не завжди приносить його господарям радість. Заздрість сусідів може стати причиною для злодіянь. Так нещодавно до Олександрійського райвідділу міліції поскаржився житель одного із сіл району. На кукурудзяне поле 46-річного чоловіка вдерлися зловмисники і добряче його обікрали. Працівники служби дільничних інспекторів районного відділу міліції провели розслідування і встановили, що крадіїв було двоє, і живуть вони у сусідньому від власника поля селі. Чи то кукурудза на полі потерпілого вродила на славу, чи то у рідному для зловмисників селі кукурудзяних полів замало, але крадії кількома кілограмами не обійшлися. Крали, як то кажуть, скільки змогли. 31-річний підозрюваний у крадіжці поцупив з поля чоловіка 108 кілограмів кукурудзи. Його 40-річний односельчанин виявився трохи скромнішим і вкрав 72 кілограми кукурудзи. Так власник поля лишився відразу 180 кілограмів кукурудзи через жадібність сусідів. Та горе крадіям таки не пощастило. Особи підозрюваних встановили. І наразі інформацію про злочин внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті 185 «Крадіжка» Кримінального кодексу України.